Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні хочу вам показати наших нових птичок. Це у нас типу город краси. Цесарки, потім такі курочки. Одна курочка, чотири півника. І ми сюди арауканок. І арауканок. Ну,
Ну, ось арауканок.
Ну, ось і ось одна. Ось одна. Да. Внизу три арауканки, один, коротше, півник. Щас, оцей ось самий. І він вибрав собі чорну арауканку. І я вчора бачив, даже, що він з нею в гнізді, коли вона неслася, сидів. Він менше її, а пару собі таку вибрав. Це, мабуть, ця арауканка сама більша із взагалі з арауканів наших. Ладно. А ці тут ходять, мені найбільше з тих подобається чорний півник. Ми думали, чесно, що це курочка до того, як він не почав співати. А потім почав співати, вже було все понятно. Цесарки. Ну, цесарки щось у нас перестали нестись. Щось. Ай-яй-яй-яй. Які безсовісні. Нестися перестали. Ну і курчата, конечно. Так, потрошку. Штук 250. Ладно, не 250, но. Ну, може, 50 штук есть. Ну, я не думаю. Тут десь менше 40. Ці півники так красиво співають, знаєте, мов би воно в селі раніше було. Раніше, що півні співають і цей, оце вони, оцей сільський кайф, сільський вайб роблять. Добре, друзі. Всім пока-пока і всім добра.